Всім привіт-привіт! Сьогодні ми граємо у обі з моїм другом Володією. І зараз ми будемо проходити третє обі, тому що ми пограли собі, протестували карти, наскільки вони важкі. Я би вам сказав, вони легкі. Але з чого ми тратимо час? Давайте йти. Нас зустрічають уже багато людей, які хочуть зібратися на якусь вершину. Дивно, що вони там хочуть зробити?
Мене вибив.
Тепер зелені. Хтось має стати, і ми знов забираємося.
Але знаєш, де я?
Де?
На самому початку. Тільки що був.
Я бачу тебе.
Ти вже звик?
Я вже зверху. Капець було. Хто не бачить, я його підкреслю під час відео.
Мені, походу, хтось хоче допомогти. Мені допоміг один, бо я його підняв.
Ну, може, він тобі і хоче допомогти, але тобі треба стати зеленим і залізти. Ось, я тобі тримав. Чи ні? Так. Окей, зараз ми жовті. Паркуристи. Давай, ти зможеш, Володя. Давай, останній, а майже ух.
Стоп, а хто нам тут відкриє?
<coughs> А цього я не знаю. А там один челік треба, щоб пішов туди на червоне.
А попробуй перескочити до синього.
О! Дивися, відкрили.
Так.
Так, а. Зараз нам треба тут пройти.
Так. Як туди зайти?
<coughs> Ага, але тут щось воно дуже велике. А, зрозумів.
Як мені туди?
Спускаємося. Так, давайте залізайте і мені потримайте там кнопочку, ну. Але зроби себе цей фіолетовим.
Це самий кінець.
Але зроби себе фіолетовим.
Я тримаю тут. Я тобі тримаю.
Добре. Залізаємо. Ай, мене вбило. А, я зараз, певно, програю.
Мене
А, я ще спочатку.
самого початку.
Я з самого.
А тепер тебе вбив.
Я з самого початку. Але нічого, зараз я прийду далі.
А я теж тобі. А ти вже заліз? Ні? Я хочу тебе бачити.
Треба, щоб хтось.
Ти де? А, ти на самому початку.
Майже на самому. Уже трохи близько.
Ну, я бачу тебе. Ти на червоному стоїш.
Зараз треба, щоб мені цей <clears throat> хтось цей паркур відкрив. Але вони безсовісні, не хочуть цього робити.
Я помер.
<clears throat> А для чого?
До тебе питання. Я міг собі просто на кінець.
Ай, мене вбило. Мене щось убило, якась сила.
О, давай вже разом пройдемо.
Разом все. Давай я тобі тримаю. Це якийсь баг чи що? <coughs> Вова! Ні-ні-ні, я тобі не дам втікти просто так. Давай, залізай, залізай, Вова. Вова.
Я не лагаю. Нарешті я заліз.
Вова, ти зможеш.
Ай.
А зараз я зелений.
Ой.
Опа. Тітун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун. Ту-ту-ту.
Хто це зробив? Ну, дай до зелене.
Тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун, ту-ту-ту, тітун, ту-ту-ту-тун, тун, тун.
Мене вже вбили.
Тітун, ту-ту-тун, тітун. Тун, тітун, ту-ту-ту-ту-ту-тун, тітун, тун, тітун. Тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тун. Тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун, ту-тун, тітун. А,
Ну, так багато.
я програв.
Я залізу не можу.
Тун, Тун ту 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 тун ті тун ту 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 тун ті тун. Тун ті тун ту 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 тун ті тун.
Можна мені включити вже цю кнопку?
Тун ті тун ту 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 тун ті тун ту ту ті тун ту ту ту.
А ти так помер?
Паркуристи хренова. А у нас нова передача.
Це тут хата.
Паркуристи хренова. А, я програв!
Блін, почекайте минуту.
Та хто це зробив? Вони мені не дали виграти. Вони мене кинули. А.
Я так помер, не переживай. Я після цього тепер.
Друзі, я вам казав, що це дуже важкі паркури.
Я після того хочу сказати, що це легко проходити.
І не треба в коментах писати, що ми бати, що ми не можемо такий легкий паркур пройти, бо ви самі пробували ти хоч раз? Ні. Ну то попробуйте.
Включи мені кнопку.
<coughs> Що?
Включи мені кнопку, я тут, щоб
А ти де взагалі?
я сам маю померти.
Я ж тебе не бачу. Будь ласка. Я помер.
Я так і помер.
Я ще живий на всякий випадок. Давай, <clears throat> лізь.
Давай.
Так.
Давай на зелений, я приїжджаю по те.
А, блін, я забувся включити.
Вов, можеш спуститися?
Але я тобі назад.
А.
Зелено?
Дякую. А, це не ти був. Окей.
Там не жовте.
Ні! Во. Тунті-тун-ту-ту-ту-тунті-тун-ту-ту-ту-тунті-тун-ту-ту-ту-тун. Тунті-тун-ту-ту-ту-тунті-тун-ту-ту-ту-тунті-тун-ту-ту-ту-тун. Тунті-тун-ту-ту-ту-тунті-ту-ту.
Це відео закінчиться тим, що я не можу пройти третій левел. Бо я на самому початку. Хтось мені може включити?
Що?
Хтось мене може зверху? Ну.
Я не можу, бо я тобі допомагаю наверху.
Та, ну та, ну да.
Тун-ті-тун, ту-ту-ту-ту. Ті-тун, ту-ту-ту-ту.
Але ти де?
Я тебе чекаю тут.
А може ти допоможеш мені піднятися?
Тут один тобі вроді би допомагає. Ще одна тут появилася. Вони мають тобі допомогти. Я тобі і так сильно зараз допоможу, бо я тобі тримаю кнопки одні.
Мені не. Мені. Ти де?
Пенал?
А ти де мене чекаєш?
Я на другому поверсі, можна сказати.
Ну що? Що?
Я, можна сказати, на другому поверсі, або на другому. Ну, на другій вишці, коротше. Там, де є такі сині кубики.
Так, щоб ви тут, наші глядачі, не скучали, я включу відео на паузу. І ось я якось прийшов один. Ну що ж, вперед до перемоги! Ось. Було дуже важко проходити це обі. Ага, типу треба, щоб. А як? Добре, тоді всім па-па. Був дуже радий пограти з вами. Подивитися, що ви, як ви мені ставите актив і так далі. Чи це я мелю просто щось, якусь нерозберюху. Але все одно дуже вам дякую за перегляд. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.